Вітаю YouTube у апарата Ден і ласкаво прошу вас на нове відео розпакування. І сьогодні ми з вами подивимося ось таку велику посилочку, яку я замовив на eBay за допомогою сервіса USA in UA. Має бути дуже цікаво. Поїхали! Давайте дивитися. Ось так починається коробочка з DC Vertigo The High Cost of Living Death. Ніл Гейман. Ось такий Single. Продавець не збрехав. З картонкою в пакетику. Круто. Наступне це у нас смаколик The Shadow of the Bat в полібезі. Ще якісь тут бонуси. Не розпаковані Shadow of the Bat номер 1. Дві штуки. Круто. Заради цих двох синглів однакових я брав цей лотік також. The New Teen Titans. Якийсь special. У мене, в принципі, списочок є, можна подивитися. The New Teen Titans Drug Awareness Giveaway з 1 і 3. Це, напевно, перший. The Punisher War Journal. 9 випуск. Все в одному пакетику. Не найгірший варіант. Давайте подивимося, що тут ще є. Так. Punisher. War Journal. 89-го року. Так. The New Teen Titans. Це, походу, третій випуск 83-го року. Це, походу, перший випуск 83-го року. Ще тут не написано, який це випуск. Як не дивно. Коротше, будемо розбиратися. Стан не найкращий. Трошечки є залом обкладинки. Тут гарно видно. Але не критично. Йдемо далі. Batman Detective Comics. Чую тут два сингла. 617. 617, 616 і 615. Ось такі от.
Single без підложки, але хоча б в одному пакетику. Стан трьох синглів непоганий. Хоч вони зберігалися і без підложки. Бетмен. 449 випуск. І тут також пакетик, правда, товстіший. Тут декілька. 449, 450. Він у мене, здається, є в колекції. Knightfall. П'ята частина, 494 Бетмен. Цей також у мене є, піде на продажу. Їх тут дві штуки, про це я знав. Стан. Моя повага. Так, Batman The New Adventures, 413 випуск. Також в цій пачці ще щось є. Так. Batman New Adventures, 416 випуск, 448 Batman. Також стан дуже гарний. Так, тут іде наступна пачечка. Вже проглядається The New Mutants. Трошечки Марвела пішло. Не все ж DC тягати. The New Mutants, перший випуск. Стан дуже класний. Другий випуск. Також стан непоганий. Не класний, непоганий. Все-таки видно, що трошки читані примірнички. І The Punisher. 10-й випуск. Стан теж непоганий. Можна трошечки погортати, як комікс викладає всередині. Так, ще одна. The Secret Warriors. Це у нас непонятно, перший випуск. Він тут один, розпаковувати не буду. Ідемо далі. Отут же сингли пішли нарешті в пакеті і в підложці. Непогано ущільнено. The Night Vision. Який це випуск, я не знаю. Він тут один. Night Vision. Перший випуск. Як пише моя роздруківочка з eBay, 346 номер з 3000. Це, походу, лімітка. 3000. Не знаю, буду думати, чи продавати, чи залишати собі. Warhammer. Ось такий пакаванчик з Warhammer. Походу, у нас тут їх багато.
Warhammer Monthly. Це у нас 11-й випуск. Ось такий він чорно-біленький комікс. Прикольненько. 10-й випуск. Стан непоганий. Так. 8-й випуск. І останній в цьому блоці 9-й випуск. Фанати Вархаммера, чекайте на аукціончику. Посилання буде в описі до цього відео. Давайте спробуємо продовжити. Я, здається, розібрався, як тут запаковано. Друга секція тут. Перший раз таке пакування бачу. Нестандартне. Ні, щось так. Добре, давайте візьмемо знизу. Спробуємо витягнути хоча б комікс. І нас тут зустрічають The Infinity War. Перший випуск. Бачите, така обкладиночка. Йдемо далі. Terminators X. Тут їх дві штуки. Тут один. До речі, Single в дуже непоганому стані. Тут у нас два сингла. Третій випуск і четвертий випуск. 2, 2. Розпаковувати не буду, бо незручно. Terminators X, перший випуск і другий. Все, в принципі, логічно. Диво жінка. 11-й випуск. І тут їх декілька. Давайте це вже розпакуємо. Багато доведеться мені шукати пакетів з підложками. Так, диво жінка. Це у нас ран 81-го року. 11-й випуск. 12-й випуск. 13-й випуск. Також іде ще один пакаванчик. Цей Single дуже-дуже добрий. Перший випуск Диво жінки. Перша поява острова Амазонок Теміскіри. Ключовий випуск. В дуже непоганому стані.
Також другий випуск. Так, ще у нас тут є випуски. 10-й випуск з такою от цікавою обкладинкою. Третій. 14-й, але це вже інший пакаванчик. Це у нас 14-й випуск Диво жінки. 15-й випуск. 17-й випуск. Так, йдемо по людях Ікс. Гарно йдемо. Тут один випуск. Marvel Holiday Special. Перший випуск, такий товстенький. Ось так виглядає всередині. Як бачите, я там обережно покажу, така панорамна обкладиночка. Так, тут у нас багато синглів. По дві штуки. Fallen Angels, восьмий випуск Marvel. І сьомий випуск Fallen Angels. Стан начебто дуже непоганий. Fallen Angels п'ятий випуск і шостий випуск. Fallen Angels перший та другий. Все логічно. Третій та четвертий. Так, що це у нас таке теж? Так. Marvel Universe. 12-й випуск. Такий, бачите, товстенький. Давайте розпакуємо, я сам щось не можу зрозуміти. Так. Ага. Це у нас комікс Single, який розказує про персонажів. З такою ось обкладиночкою панорамною. І перекидний календарик з персонажами та їх інформацією про них. Не можу вам, на жаль, сильніше відкрити, бо можна відламати це. Так що це, походу, комплектик. Зараз спробую розпакувати третю коробочку і будемо продовжити. Давайте, фінальний забіг. What if the Avengers Lost Evolutionary War? Ось такий от Single.
З іншого боку, це який випуск? Перший, так. What if the alien costume had proposed Spider-Man? Прикольний Single, можливо, залишу собі. Gru the Wonders. Другий випуск. Ось такий Single. Не знаю. Будемо розбиратися. Fantastic Four. 349 випуск. Такий товстенький. І з іншого боку, What if Wolverine was Lord of Vampires? Крута обкладинка. З Росомахою і Феніксом. І Карателем. Прикольно. Giant Size Dracula. Такий товстенький ретро-комікс. Стан, звісно, не супер, але за такі гроші може бути. Ghost Rider, Wolverine Punisher, Hearts of Darkness. Такий товстенький Single. Це взагалі не знаю що. Інвіт. Взагалі не знаю, що це таке. Але най буде. The Sensational She-Hulk. 29-й випуск. Без підложечки, шкода, але може бути. Silver Surfer. 52-й випуск. Тут вже йдуть по одному синглу. Daredevil. 41-й випуск. Здається, The Man Without Fear. Перший випуск, перший Single з п'яти Low Life. Iron Man. 284 випуск. Madman. Перший випуск. Animal Man. Шостий. І тут Wolverine. Перший випуск. Marvel Collector Edition Present Wolverine. Так, і тут з іншого. Так, це ми вже дивилися. О, Vertigo під'їхало. Такий товстенький пак. З чотирма ніби ТПБшками. Так, це у нас Stardust від Ніла Геймана. Це четвертий випуск з чотирьох. Так, давайте. Отак. Перший випуск з чотирьох. Другий. Третій. Четвертий. Виглядає дуже гідно. Як ви бачите, це не зовсім комікс. Це така Книжечка з картинками, але без стандартних панелей. Такий нестандартчок у мене вперше. Шкода, що кутик заламався. Тут трохи видно. Але в загальному цікаве поповнення в колекцію. Можливо, продам, можливо, собі. І давайте на цьому підводити підсумки. І ось така вийшла відео розпаковочка. В загальному посилкою задоволений. Лайк, вподобайка продавцю на eBay, лайк, вподобайка сервісу USA in UA. Звісно, такого пакування я не очікував. Три різні коробки, але комікси в них було гарно запаковані. Шкода, звісно, що мало підложок, мало файліків, але я розумію, такий великий бокс, майже 70 синглів. Я розумію. Доведеться десь в Україні шукати пакети підложки, це все оформляти гарненько. Щось піде на продаж, щось піде в особисту колекцію. Продаватися буде все на онлайн інстаграм аукціончику. Посилання буде в описі до цього відео. Пишіть, як вам оновлення, як вам поповнення в колекцію, поповнення в продажну сітку майбутніх аукціонів. І також, народ, не забуваємо, що у нас зараз війна, тому донатимо на ЗСУ. Перевірені реквізити є в описі до цього відео. Всім дякую за перегляд. До наступних зустрічей в етері. Бувайте!
I've been up and I've been down, and I was kinda hoping you could be my hero. You could be my hero. Well, I've been high up till now, and I was kinda hoping you could be my hero. You could be my hero.